Ну що, підпалюємо нашого пенька. Довгождана сяє. Фу, пішло діло. О! Непогано смалить. Що, Вадим, полетить цей пеньок? Ой-йо! Ай, чекай, щось бризкає на мене. Є якийсь фіолетовий прикольний вогонь. Так, зараз знову Любіна дрантя піде дим. Капець. Щось коли тільки дрантя Люба вивішає, таке зразу починаю експерименти робити. А! Ой-йо! Було б інтересно всередину зляти, але воно як чмихне мені в телефон, то буде капець. А ну на, Вадим, тримай цю горілку. Не спали мені спину, ти що? Бач, якщо Ай-йо! Якщо закарамелізовано, то воно якось веселіше горить. Ну, в кінці бабах вроді би не має бути тут. Якщо цікаво, народ, пишіть, зроблю такий самий прикол, тільки з бабахом в кінці. Все. Все вже було. В общем, дивіться, які плани. Взяти оцю дюрку, розсвердлити на здорову, і це я робив <laughs> на 100 грам сахару. Зробити на пів кіло сахару, таку до пуття цю, і зробити в кінці, щоб воно пахкало. В общем, якщо цікаво, пишіть комент пів кіло сахару. Розсвердлю, зроблю грубу дюрку метрову і повну, це виходить кілограм цього палива буде. Зафігачим, подивимося, як горить. Можна навіть вечірком.